Всім привіт! З вами я, Ілля Мартинюк, і сьогодні ми розпочинаємо розділ Південної Америки. Прошу вас поставити лайк під цим відео, підписатись на мій канал та не переключати і не перематувати це відео. Ми починаємо. Південна Америка. Її площа разом з островами 18 мільйонів кілометрів квадратних. Це четвертий за розміром материк Землі. Якщо ви не знали, що це четвертий, то поставте лайк. За своєю формою вона схожа на гігантський витягнутий трикутник. Бачите? Чик, чик, чик. Справді. Головна частина якої на півночі, а нижня в угол на півдні. Справді? Поставте лайк теж, якщо вам нагадує це. Вона простягається від Карибського моря до протоки Дрейка, яка з'єднує її з Антарктидою. Відокремлює, точніше, її з Антарктидою. На заході омиває її Тихий океан, а на сході і північному сході омиває теж Атлантичний океан. Сполучає Північну Америку з Південною Панамський перешийок. Маленький такий. Вони під дві Америки дуже схожі між собою. На заході вздовж узбережжя Тихого океану простягається гірське пасмо Анд висотою до 7 тисяч метрів. А тут загалом рівнина. У центрі і також велике плато Патагонії, де дмуть шалені вітри на півдні. На півдні дмуть шалені вітри. Також тут розташовані всього 12 країн. Венесуела, ну, я просто скажу, в наступному відео покажу. Венесуела, Гаяна, Суринам, Бразилія, Колумбія, Еквадор, Перу, Болівія, Парагвай, Чилі, Уругвай і Аргентина. На цьому будемо завершувати це відео. Дякую, що не перематували це відео і поставили обов'язково лайк. Тому що це дуже важливо. Всім пока, вивчаємо географію світу разом.